Ранок починається з приготування глини. Це <clears throat> приходиш, якщо це, якщо в мене є литво, якщо я виливаю з глини кераміку, значить я підготовляю собі шлікер. Якщо я буду щось ліпити, то тоді я підготовлюю собі глину. Це може бути просто шамот, це глина з додаванням шамотної, шамотного порошку, або може бути звичайна глина, дика наша. От, і я починаю її місити. Звісно, дуже добре, коли вона перемерзне, тоді вона ще пластичніша стає. І тому всі керамісти зберігають глину на вулиці. Вона дуже любить мерзнути. І ще дуже вона дуже любить довго стояти. Китайці, вони взагалі е, дідо своєму внукові приладжує багато глини. І от поки е, ти не приготував для свого онука глину, ти не смієш відкрити ту, котру тобі приготував дідо. Глина в нас є, є в мене слав'янська, але вона дуже дорога в привозі. А взагалі з села Онок. От ми беремо там, ми їдемо самі і копаємо. Дуже хороша глина. Вона, правда, сіренька, не є така біла, як слав'янська. Але вона мені більше імпонує, вона мені більше подобається. Я дуже мало працюю в кераміці, я працюю тільки два роки. А почалося це десь п'ять або шість років назад. Мене запросили у, Слав'я... у Запоріжжя на симпозіум керамічний. От, і там всі вироби треба було робити із шамоту. До того я з шамотом не працювала. І там, от як почалося, як я залізла в цей шамот, в цю глину, от так от воно мене і зачепило. Я весь час мріяла, що от я буду робити кераміку, я буду робити кераміку. І я дійшла до того, що от вже два роки в мене є керамічна піч.
І я роблю керамічні речі.
Ліпка з глини покращує моторику, сприяє розвиткові фантазії та має заспокійливий ефект. Це своєрідна арт-терапія, каже майстриня.
Якщо великий кусок глини, треба силу. І взагалі, щоб вимісити глину, треба бути сильному. Тому що це така, вона на вигляд, можливо, така маса е, м'яка. Насправді воно досить складно це ліп-, вимісити, але воно приємно. І з часом стаєш сильним, здоровим.
Під час роботи з глиною треба слідкувати, щоб руки завжди були вологі. Для цього скульпторка тримає поруч миску з водою. Самі ж глиняні вироби доволі крихкі, тому з ними треба поводитись обережно.
Скульптура взагалі дуже складна річ. І дівчата, навіть якщо закінчують навчання, ну, скульптора, якщо навчаються для, на скульптора, то не факт, що вони будуть працювати, тому що це дуже складно. Це робота в камені, це робота з масштабними речами. І в більшості випадків вони просто мають диплом. Дуже рідко буває, що йдуть далі. Але мені здається, що це тільки в Україні. Тому що за кордоном я зустрічала дуже багато скульпторів, котрі роблять масштабніші роботи, космічні взагалі. Зараз я вимісила глину для того, щоб зробити глечик вручну, не на гончарному колі, як, ну, робляться гончаряться, а просто набивається методом набивки. Гончарство – це серйозне мистецтво, на нього треба багато часу, а скульптура час забирає. Або ти гончариш, або скульптура. Гончарів є багато. Нехай вони гончарять, не буду забирати в них хліб. Треба розкатати отакі от ковбаски, щоб зручніше було. Зараз я витягнула декілька сантиметрів, а тепер треба її підсушити, щоб можна було тягнути далі. Бо якщо я зараз на сиру глину накладу багато ще зверху, то вона мені просто розвалиться. А є така техніка, просто беруть газову горілку і гарно її підсушують. Це дуже таке гарне видовище.
У роботі майстрині часто допомагає чоловік та двійко дітей.
Діти горді дуже, звісно. А, вони стараються допомагати, але так як у них ще маленькі слабенькі ручки, то надовго їх не вистачає. Ну, але стараються. А так, хто чим може, тим і допомагає. Чоловік дуже багато допомагає, він і глину місить, і, і робить, і зливає шлікер, коли треба. Ну, такі речі взагалі є кому допомагати мені. Отак от виглядає дика глина, котра витягнута просто із землі. І ще дуже багато з нею треба попрацювати, щоб можна було з неї щось робити, ліпити, відливати. От. І спочатку ми її замочуємо у бочці, потім цідимо. І от вона отак от виглядає. Така глина. Збиваємо її міксером. Це робить Міша, бо він сильний. От. І додаємо рідкого скла. Вона стає тягуча, вона тече буквально як вода. І заливаємо в гіпсові форми. Потім через якийсь час зливаємо і виходять відбитки, котрі потім є пляшки, тарілки, ну і різні такі вжиткові речі. Спочатку я роблю модель, ліплю сама, вигадую якісь речі, чи, чи то, що би то не було, все роблю я сама. Потім роблю кускову гіпсову форму. Це досить довгий і затяжний процес. От, е, коли вже форма готова, з декількох частин, буває з двох частин, як є. Наприклад, є пляшечка, вона з двох частин, бо вона проста форма. Бачите? А замок він із багатьох частин, тому що в нього складний рельєф, і з, з, з двох частин це не можна зробити. Тому виконується з декількох частин. Від того часу, як я придумую якусь, якусь річ, і до того часу, як вона вже йде в піч, на випал, інколи проходить до півроку. Це, ну як це сказати, це як, як любов. Це ти любиш і ти це робиш, ти не задумуєшся, чи ти маєш встигнути, чи ні, ти робиш це і все, це твоє життя.
Випалити у печі зліплений сьогодні глечик ми не змогли. Йому потрібний час для висихання, тому повертаємось до майстрині за декілька днів, щоб завершити наш виріб. Розкажіть, будь ласка, до якої температури розгоряється ось ця пічка?
Температура випалу кераміки з тої глини, з якої я працюю, це є тисяча сто градусів.
От, до такої температури на протязі чотирнадцяти годин ми напалюємо її дровами. Інколи допомагаємо газом, коли дуже на вулиці холодно. Дуже складно набрати таку високу температуру. Інколи це буває не тільки чотирнадцять градусів, чотирнадцять годин, а деколи й більше.
Не переживаєте за своє здоров'я, коли ви ось доторкаєтесь до уху-ху, до такого об'єкту?
Ні, чого, це абсолютно безпечно, воно все правильно зроблено, конструкція і головне – техніка безпеки. Та й все.
Хочу, Хочу підмітити, що дійсно ця пічка, ну, практично розміром з вас і з мене.
Обережно все робити. Так, метр п'ятдесят чотири всередині є висота печі.
І скільки може поміститись тут виробів?
Тут може поміститися багато виробів маленьких. Ну, сто тисяч штук, дивлячись, який розмір. А якщо це глечики великі, наприклад, п'ятдесятлітрові або столітрові, то їх може поміститися тільки декілька, тому що вони займаються, займають великий об'єм. Так, а взагалі, ну, це величезна піч, вона має півтора куба.
Помітно, що ваші вироби займають місце у вашому житті, ну, напевно, одне з найперших. Чи це не так?
Ну так, це основна моя робота і, можливо, і не робота, а й хобі, але взагалі це, напевно, і моя і професія, і, і це життя.
Цю пічку ви самостійно будували?
Ні, я запрошувала майстра.
Угу.
Це робив її, будував майстер Микола Величко, він вже багато печів збудував. Вона збудована із цегли, це спеціальна цегла називається легковес, на жаль, не знаю українською.
Угу.
Вона покладена на мертель, це, така, це такий матеріал.
Ось це ось це є мертель, ось цей пісочок.
Так, це є мертель, цей пісочок, потім є мінеральна вата, котра витримує температуру тисяча триста.
Не можна трогати.
Не бажано не торкатися. Потім є звичайна така вата, котра використовується в печах, в камінах. А оця от трошки кусається.
Трошки чи дуже?
Трошки кусається, ну так.
Трошки кусається.
Вона не шкідлива, вона не вивітрюється, але бажано ручками її не чіпати.
Ну і також тут фольга використана.
Так, це вже інша вата, котра використовується у вас, ви вдома її кладете там в камін або може бути в газовій плиті зверху, ну, але ми її не бачимо.
Не можу не звернути увагу на ось цю палицю.
Так, це клюка.
Заліз. Клюка?
Угу.
Навіщо вам клюка?
Ну, я нею, коли напалюю, то нею трошки під дрова підштовхую туди далі. Вона дуже довга піч, вона має метр п'ятдесят довжиною. І ця палиця мені допомагає дрова засовувати глибше всередину.
Нічого собі. Метр п'ятдесят, отже, висотою і шириною.
Угу, так.
Екстрим.
Ну, велика піч, професійна, дуже гарна.
Після перших зйомок пройшло чимало часу, і аналізуючи всі етапи проробленої роботи, який вам приносить найбільше задоволення?
Найбільше задоволення приносить моделювання. Це коли я вигадую якусь річ, фігурку або щось. І сам процес створення.
На сам кінець, яка у вас мрія? Можливо, зробити якийсь неймовірний виріб, або скульптуру, або незвичайний проект?
Це дуже складне запитання. Я давно, напевно, не мрію. Я просто щось роблю, ем, працюю, займаюся дітьми. А, якихось таких мрій вже немає. Хочеться щось робити, творити, але якихось таких дитячих, ну, напевно, вони вже всі збулися. Я би хотіла зробити парк скульптур, але це, щоб це були мої скульптури. Ну, але це не мрія, це бажання, так? Але це до цього треба йти, треба працювати. І, можливо, колись ви прийдете знімати мій парк скульптур.